Это я, мелкая людина, яка думає, що вона зможе за скільки там гривень, ем, саме, за дев'ятнадцять гривень піднятися, блін, до, до кола. Да. І звісно, це буде перший раз, я таке зроблю, но підпишіться на канал, тому що мені це буде дуже важно. Да, погнали. Проблема, если чесно, навіть не уявляв, які це будуть, тому що, щоб продати, як на мене люди смотрять, щоб продати ручку, мені треба знайти покупателя. Покупателя тут вообще нет. Кстати, дивіться, які були люди брудні. Велмакс, мені зараз треба прийти. Я не знаю, куди як далеко. Ну, я, чесно, зараз піду. У мене баланс дев'ятнадцять гривень і продати якби буде дуже важко, тому що тут мало людей і оператор це я сам. Да. Звісно, зараз можна буде до, до дітей представляти, яких будуть продавати. Так. Не подумайте нічого. У мене багато грошей, блін. Просто я недавно подивився відео на чоді, те, що визиваєш на одну гривню. І мені так зараз захотілося також це попробувати, що я взяв дев'ятнадцять гривень. Так, а дійсно тут не буде людей так багато. Просто подивлю трошки, тому що тут пусто. Ну, надіюсь, в мене хтось щось таке куплять. Буду представляти, як я до людей. І так, тут ходив, я зрозумів, мені треба тільки три ручки продати, або дві. Чесно, я так само, як і цей. Бо я буду купляти колу з лимоном. двадцять п'ять гривень. Зараз я маю так оцей. Боже, як мені важко дихати в цьому капюшоні. Так, я все вже половину майже зроблено, я просто зараз маю піти в Велмарт і купити ручку за п'ять гривень, а потім продати її за шість. Ой, би легко, да? Ну, знаю, то не буду купляти ручку за шість гривень. Тому що вона коштує чотири, і скільки там копійок. Ну, баланс, ви, думаю, вже знаєте, дев'ятнадцять гривень, ну і п'ятдесят копійок. Значить, я куплю ручку, в мене залишиться п'ятнадцять гривень і шістнадцять копійок. Світло! Це був все, а для мене це було три хвилини. Ладно, це чесно, ручка стала коштувати чомусь чотири гривні. Ну так там показують чотири тридцять три. Не знаю, мені не вона одну копійку подешевіла, але у мене, значить, тепер п'ятнадцять гривень. Зараз піду продавати за дітям біля школи ручку. Блін, почему я на ще підписався? Я навіть задача вже знайти хоч щось таке, що можна продати. Кстати, може, чек можна продати? Чек можна продати?
Бо я може чек продам комусь десь за сто гривень. Ладно, я сейчас так я просто продам ручку і все. Я, кстати, там не бачили, ви там, напевно, все бачили, бо я так не бачу. Понімали, бізнес просто тупо провален. Ручка в мене досі є, но. Давайте, тут не дитина, яка могла б купити ручку, блін. Я не знаю, що можна продавати, тому що п'ятнадцять гривень. Я за них нічого навіть не куплю. В принципі, я мінімум я можу купити, це якусь продати ручку. А кому хто, блін, буде купляти ручку за дв- за шість гривень? шість гривень це дуже мало, це дійсно багато. За одну ручку, яка коштує чотири гривні. Я вам зараз покажу її, от, бачите? Давно все снігу, і мене все пальці в снігу. І булька все. Ну, коротше, я, в мене перший день провалився, я не знаю, де я буду зараз відпочивати. Зараз піду на площадку. Ну, поки що в мене нема, що я буду продавати такого. Ну, а зараз знайду людину, яка буде купляти. Ну, в мене немає людей купляти. Ну, в принципі, в мене тут а, мінімум, куди може хтось піти, це. От я знаю одне містечко, там, де може бути люди. А я не такий радісний. Тому що, блін, мене хтось купив ручку шість гривень, який ще мені віддали цю ручку. Ай, бой! Я ще просто зараз буду ще комусь продам цю ручку і буду бізнес мати. Ладно, ну а тепер у мене двадцять дві гривні. Від дев'ятнадцяти гривень на двадцять дві гривні. Це імба. Це просто імбулька. Хоча, да, я навіть не знаю, чи в мене двадцять одна чи двадцять дві. Це саме головне. Зможу ли я щось купити таке, що я можу буде продати? То я надіюсь, що щось я зараз куплю і можу буде продати. У мене вже давайте обще подивимося, скільки в мене гривень. Стопе. Давайте подивимося зараз, е, десь сяду. Так, в мене є одна гривня, дві. Так, у мене тринадцять гривень, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять п'ятдесят, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. У мене двадцять одна гривня і п'ятдесят копійок. Ой-ой-ой. Це саме головне їх не загубити. Я чесно, так довго, но чесно, як мені, то я зараз навіть не зможу знайти, хто може купити ручку в мене.
Стопе. Я чесно не знаю, де може бути ручки. Може, може хтось. Я не знаю, хто може купити в мене ручку, але все рівно. Пішли за, я чесно, дев'ятнадцять гривень до двадцяти одної гривні, двадцять одна до одного, двадцять одна гривня. Я чесно, мені не хватає тільки три гривні. Може, мене ще хтось купить. Да. Просто я можу хтось когось обміняти. Одну ручку на щось. Не знаю, що. Є хоча печальні новини. Оказується, як було коштувало двадцять чотири гривні. Ну і в мене, оказується, двадцять одна гривня. І дивіться, я купив, ну дев'ятнадцять, оказується, було. І дивіться, я купив собі такий арахіс. Я продати не буду, я ще для себе купив. Хоча, чесно, зараз комусь продам, хоча... Ні, не буду продавати нікому. І зараз у мене задача. У мене зараз було б, якщо б мені зараз та людина не передала б і не вернула ручку, в мене було б тоді зараз одинадцять гривень. А так, а так в мене зараз тринадцять гривень. То зараз я піднявся на ціла, цілих дві гривні сюди. Стонкс. Рахуємо, скільки в мене зараз є. Я купив таку баночку на дев'ять гривень просто. Ну, давайте порахуємо. У мене було дев'ять плюс вісім. Нехай там, там буде дев'ять, це буде вісімнадцять, а в мене було дев'ятнадцять. І зараз в мене чотири гривні. Знаєте, що буде? Давай вісім і дев'ять. Це буде сімнадцять гривень. У мене зараз чотири, значить це буде три і, і е, дванадцять, двадцять дві гривні у мене було всього. дев'ять? Ні, в мене двадцять одна гривня. І це означає, що я за двадцять, в мене було двадцять одна гривня. Значить, я піднявся на цілих три гривні. І зараз в мене тільки чотири гривні, но як по мені, то я за дві години так піднявся нормально. Я жартую, я тільки за одну годину піднявся на чотири, на три гривні. Ну, от, ну, якщо чесно, це тільки перший день, бо що понеділок я ще буду питатися продати комусь скоро.